Звільнити всіх обласних воєнкомів. Таке рішення ухвалили на черговому засіданні Ради національної безпеки. Президент Володимир Зеленський доручив головнокомандувачу Зе Ес У Валерію Залужному призначити нових керівників Те Це Ка. Нині відкрито сто дванадцять кримінальних проваджень щодо посадовців, котрі порушили свої обов'язки.
Звільняємо всіх обласних воєнкомів. Керувати цією системою мають люди, які точно знають, що таке війна і чому цинізм та хабарництво у час війни – це державна зрада. Натомість воїни, які пройшли фронт або які не можуть бути в окопах, бо втратили здоров'я, втратили кінцівки, але зберегли свою гідність та не мають цинізму, їм можна довірити цю систему комплектування. Реалізувати це рішення повинен главком Залужний. Перед призначенням нових керівників Т Ц К буде перевірка Служби безпеки України.
Валерій Залужний зустрівся з очільником Генштабу Збройних сил Словаччини. Воєначальники розмовляли про потреби українських воїнів та попрацювали в одному з пунктів управління. Також мова йшла про нагальні потреби Зе Ес У в озброєнні, боєприпасах та засобах протиповітряної оборони.